Цей п'ятизірковий проектор star за найнижчою ціною на Amazon. Пориньте в космос, не розорившись, чому проектор Hommkiety Galaxy-це знахідка. У дитинстві я годинами лежав на спині, дивлячись в нічне небо, намагаючись розгледіти сузір'я і уявити, що там, за межами нашої планети. Ця тяга до космосу залишилася зі мною на все життя. І хоча я ніколи не став астрономом, я завжди шукав способів наблизити цей величезний світ до себе. І нещодавно я натрапив на проектор Hommkiety Galaxy, і я повинен сказати, що він перевершив мої очікування. Я завжди вважав, що якісне занурення в атмосферу космосу вимагає серйозних вкладень, будь то дорогий телескоп або складна система планетарію. Але цей проектор довів, що я помилявся. Він пропонує приголомшливу якість зображення та атмосферу, створену для того, щоб перенести вас у найвіддаленіші куточки Всесвіту, і все це за ціною, яка не залишить дірку у вашому бюджеті. Більше, ніж просто зоряний проектор, що робить Hommkiety Galaxy особливим. У той час, як багато проекторів зоряного неба обмежуються випадковими візерунками і миготливими точками, Hommkiety Galaxy пропонує щось набагато більше. У комплекті йде 10 дисків з реалістичними зображеннями космосу галактики, туманності, планети, навіть знімки поверхні місяця. Це не просто красиві картинки, це вікно в реальний космос, яке дозволяє вам відчути масштаб і красу Всесвіту, не покидаючи своєї кімнати. Я особливо ціную увагу до деталей у дизайні цього проектора. Він виглядає і відчуває себе як якісний пристрій, а не дешева іграшка. Його компактний розмір дозволяє легко розмістити його на тумбочці, а міцна підставка з шарнірною основою забезпечує гнучкість при проектуванні на стелю або стіни. Справжній сюрприз – це простота використання. Ніяких складних налаштувань або плутаних меню. Обертайте коліщатко фокусування, щоб отримати чітке зображення, виберіть один з дисків і насолоджуйтеся. Таймер відключення – ще одна корисна функція, яка дозволяє розслабитися і заснути під зоряним небом, не турбуючись про те, що проектор буде працювати всю ніч. Мій досвід використання – створення атмосфери вдома. Я експериментував з різними налаштуваннями та дисками, щоб створити ідеальну атмосферу в моїй спальні. Зображення туманностей були особливо захоплюючими, створюючи відчуття, ніби я лежу в центрі галактики. Я навіть використовував проектор у дитячій кімнаті моєї племінниці, і вона була в захваті від яскравих і реалістичних зображень космосу. Це не тільки розважає, але й сприяє навчанню, викликаючи інтерес до астрономії та науки. Ключовий момент – не варто недооцінювати освітній потенціал такого проектора. Це чудовий спосіб познайомити дітей з космосом і надихнути їх на вивчення науки.
Я також помітив, що проектор чудово підходить для створення розслаблюючої атмосфери перед сном. М'яке світло зірок допомагає зняти стрес і підготуватися до сну. Чому варто купити Hommkiety Galaxy прямо зараз? Зараз найкращий час для покупки цього проектора. Amazon пропонує його за найнижчою ціною, яку я коли-небудь бачив. Це неймовірна угода для пристрою, який пропонує таку високу якість зображення та атмосферу. Чи варто він своїх грошей? Безумовно. У світі, де багато проекторів зоряного неба пропонують випадкові візерунки та низьку якість зображення, Hommkiety Galaxy виділяється своїм реалістичним зображенням космосу, міцним дизайном та доступною ціною. Для кого цей проектор? Для батьків, хочете створити чарівну атмосферу в дитячій і одночасно познайомити дитину з космосом. Цей проектор – ідеальний вибір. Для студентів, шукаєте спосіб розслабитися після напруженого дня навчання. Пориньте в атмосферу космосу і забудьте про свої проблеми. Для всіх, хто любить космос, якщо ви, як і я, мрієте про зірки, цей проектор стане прекрасним доповненням до вашого будинку. Альтернативи і що варто враховувати. Звичайно, на ринку є й інші проектори зоряного неба. Sabertoys Home Star Plus – одна з преміальних моделей, що пропонує ще більш вражаючу систему проекцій. Однак вона значно дорожча, ніж Hommkiety Galaxy. Якщо ви шукаєте найдоступніший варіант, Hommkiety Galaxy – це оптимальний вибір. На закінчення. Hommkiety Galaxy – це не просто проектор зоряного неба, це вікно у всесвіт. Він пропонує чудову якість зображення, міцний дизайн та доступну ціну. Якщо ви шукаєте спосіб створити чарівну атмосферу у своєму домі та одночасно відчути космос, цей проектор – чудовий вибір. Не пропустіть можливість придбати його за найнижчою ціною на Amazon. Рада, спробуйте використовувати проектор у темряві, щоб отримати максимальний ефект. Я впевнений, що ви не пошкодуєте про покупку Hommkiety Galaxy. Це інвестиція в атмосферу, розслаблення і пізнання. Дозвольте собі зануритися в нескінченні простори космосу, не виходячи зі своєї кімнати.